Всім привіт, друзі! Йдемо з вами сьогодні знову на моє господарство. Сьогодні в нас погода трішки краща, з'явився вітерець. І вітерець такий не дуже холодний, я б сказала, навіть більш теплий. Покажу вам, як нас позаливало. Вчора взагалі ливень був, сьогодні хоч ливня не було, але дощик ще був. Дивіться, який кошмар. Тут вже почали вивозити бруд оцей з двору, бачите, оце багно. Постягували його до середини і ось почали вивозити. Вивозимо на іншу свою ділянку, там, де ми вирощуємо декоративні рослини, тут пісок і багно. І тим самим удобрюємо свої рослинки. А тут воно швидше підсохне, ну, як уже дощі закінчаться, швидше підсохне і вже буде більш-менш сухіше. Бачите, ось таке в нас тут дійство виходить. Каченятка як тут наші? Завдяки цьому даху каченяткам тут значно сухіше. Вони там сидять в будках на сіні, мама на помості їхня он сидить. П'ють водичку, їдять корм. Ну так, більш-менш. У цих сухіше. І в цих сухіше, ці викупалися, стали такі веселіші. Бачите? Отак, але все одно вони б хотіли, щоб було сонечко. Ну що ж, сонечка немає поки що, але сьогодні вже так періодами трішки і виходить сонечко, я вам скажу. В цих каченят сама більша біда. В них, бачите, взагалі тут вчора налило стільки, що неможливо без сліз сюди заходити. Ось, дивіться, скільки налило. Всі заховані, поховалися десь. Ці тут сидять, лізе в миску. Ті там сидять, деякі туди повипригували. Ну, а основна маса сидять отам, заховалися туди, у свій кабінет. Цей качур тут постійно сидить, хоче до дорослих качок, але я його не пускаю, тому що він буде битися зараз із тим іншим качуром, мені воно не потрібно. Бачите, яке постягували, який бруд тут у нас. Це капець. Кури, ось бачите, як себе ведуть. Линяють зараз активно, їм холодно. Курчата тут вже понаносили стільки бруду, що взагалі неможливо, потрібно сьогодні срочно чистити.
Запах такий стоїть неприємний. Дивіться, який півник чубатенький і курочка біля нього чорненька. Бачите, які чубати? Чубатуни. Півник. Ну і курчатка тут. Курчатка тут бігають, дивіться вже які. Величенькі вже. Їм вже скоро 3 тижні. Вже роблю їм профілактику кокцидіозу, пропоюю їх. Не тому, що вони похворіли, а тому, що це профілактика. Ну, я думаю, слово профілактика всім вам відомо, і ви знаєте, що це таке. Ну, так бігають, їдять. Тут я їм насипаю, вже почала давати трішки вареної картоплі. Вони також її вже під'їдають. Водичка стоїть з пропоєчкою, кокцидіостатиком. Далі поставлю їм вітамінчик і все, в принципі, буде закінчено. Можна буде, як підсохне зелень, вже давати їм потрішки зеленушечки. Ну, так, бігають тут вони. Зайдемо зараз з того боку, покажу вам ще курчаток. Сьогодні мені потрібно тут прибрати в них, почистити. Ще потрібно зняти квочок насідок. Ви знаєте, в мене ще сидять насідки квочки. Ще сидить у мене 4 квочки. Чекаємо цесарят і чекаємо курчат мішаних. А, і ще сидить одна качка. Тут в них підсохло, вчора тут взагалі було дуже-дуже мокро. Отут на городі. Вчора вони такі страшні були, бігали вже. А тут дивіться, яке багно знов стало. Розмолотили. Дивіться, як мокро тут. Капець. Як я оце не переварюю цю кашу. Мені краще, якщо чесно, мені краще, щоб уже був мороз і щоб воно висохло морозом, щоб мороз його підсушив. Чим оце така тут кошмарна ситуація. Дивіться, як вони загрязнили воду. Бачите? Це ж вони туди лізуть лапами своїми. І оце загрязняють сюди це відро з водою. Постійно доводиться їм воду змінювати. Ну, не постійно, десь 2 рази на добу. На день, верніше. Постійно так мию, виливаю і наливаю свіженької водички, щоб птиця пила чистеньку воду, навіть не зважаючи на те, що на дворі, ну, скрізь бруд, але водичка має бути чиста все одно. Навіть враховуючи те, що вони, це ж болото також вони його клюють, їдять, але водичка має бути чиста. Ну, так бігають вони, бачите, сонечко періодично виходить, бачите вже яке небо, вже не таке затягнуте, а вже навіть і сонечко трішки видно. І вони гріються, вони вже попідсихали. Ну, я дивлюся, так, начебто не мокрі, все добре. Ну, ніжки, звичайно, що брудні, тому що вони ж бігають по тому такому болоті. Ну, але що ж, осінь є осінь, тут нічого не зробиш.
Потрібно буде їм оце, напевне, оцей шар верхній з брудом, бачите? Напевне, його взяти зараз, знову постягувати і, ну, вивести звідси, щоб воно підсохло, воно швидше значно тоді підсохне і буде в них чистіше. А тут у них сухенько. І потрібно вже, до речі, напевне, цей вольєр знов переносити, напевне, не знаю тільки в яку сторону, напевне, отуди, де кабачки. Зараз сходимо, подивимося. Полуничка тут, бачите? Ось сюди. Тут кабачки ще є. Ну, я не знаю, чи з них ще щось буде з цих кабачків, чи не буде. Чи вже можна цей вольєр сюди продовжувати. Зробити його вужчим трішки. І отак сюди його продовжити, щоб він був сюди, наче ближче. Щоб їм наче більше ще вигул був. Кабачок тут є. Зараз кинемо їм. Це вже старий навіть кабачок. Ану, розбігайтеся. Отак. Зараз будуть клювати. Якщо зможуть його. Бо він вже староватий. Не знаю. Ну тут ще тих кабачків, але вони ж, я дивлюся, вже почали хворіти, крутити їх. А, вони вже, до речі, вже все, їм гаплик. Дивіться, таке враження, наче вони підмерзли. Наче й не було морозу, дивіться. Наче підмерз. Можливо, був заморозок вночі, а ми й не бачили. Чи це такий холодний дощ був? І тут підмерзли, йолки-палки. Не знаю, чи це підмерзли, чи це не підмерзли. Ну, перчик захований, перчику нормально. А ну тут подивимося. Невже кабачки змерзли? Капець. Можливо, цієї ночі і був приморозок. Да, капець. А я і не бачила. Був приморозок цієї ночі, уявіть. Кукурузка, напевне, також їй гаплик. Кабачки примерзли. Ось, воно виглядає, як наче змерзло. Ну, все. Оце далі буде тепло, а оце ця ніч, напевне, була фатальною для них. Ну, що ж зробиш? Осінь є осінь. Тут нічого не зробиш. Так що потрібно буде вже розгорожувати це все і випускати птицю, щоб вона то все викльовувала. Вчора ще зелені гарні стояли, а сьогодні вже, дивлюся, прихватило їх. Ой, ну таке. Квасолька тут, до речі. Треба, щоб вона підсохла, потеребити її, забрати звідси. Ну, квасолька, дивлюсь, наче її не підмерзла. Чи це такий холодний дощ був, що воно так, я не знаю. Огірочок навіть ще є. Бачите, ось.
Ще на якийсь салат буде. О, сонце вийшло. Ну, що ж з цього сонця, якщо воно вже все, вся ця зеленушка померла. Так що потрібно все розгороджувати. І нехай вони бігають на більшій території. Їм це дуже на велику користь буде. Бачите, ось тут на сонечко. Ой, як їм подобається сонечко. А ну давайте подивимось, підемо, чи на каченят попадає сонечко. А, попадає. Ці вольєри класно розташовані, якраз в день сюди буде сонце попадати. Бачите, ось ці каченятка гріються на сонці, а маленькі туплять. Кш-кш-кш. Кури ось на сонці. Дивіться, дивіться, як вони всі хочуть сонця. Вон там, дивіться, сонечко вийшло. Ну, каченята сидять чомусь там, не знаю, не виходять на сонце. А ці сидять на сонці, бачите, от їм подобається сонечко. Та всім подобається сонечко, що тут сказати. Зараз, до речі, знімемо квочок на сідочок. Ось тут ці качки бігають, тут потрібно чистити все знов. Бачите, таке озерце в них. О, тут вони всі тусуються. Дивіться. Ідіть на сонце. Ідіть, ідіть. Кш-кш-кш-кш. Давайте, давайте. Кш-кш-кш-кш. Ідіть, ідіть, зайки. Ідіть, там тепліше. Біжіть, біжіть. Біжіть, біжіть, мої хороші. Біжіть, біжіть, біжіть. Бачите, викупалися і сидять. Давайте. Кш-кш-кш-кш. Ідіть, вже скоро, надіюсь, підсохне, то буде вам гарно. Ще продовжу їм туди той далі вольєр, щоб їм був більший вигул. Кш-кш-кш-кш. Ну, так ось качур сидить дорослий, бачите? Вон там. Це молоденький на нього пішов. Хочуть їсти чи не хочуть, не знаю. Тут вже потрібно їх... О, тікайте, тікайте. О, качури, качури втекли. Так. Ця квочка тут сидить у нас. Голошийка на курячих яйцях. Погано видно, поки не буду вмикати ліхтарик. Ось тут яйця. О, диви, залізло туди. А ти чого туди залізла? Курочка, курочка. Ти не чабатурочка, ні. Яйця накриємо, курочку знімаємо, щоб вона відпочила. Ще трішки залишилося. І це вже будуть, напевне, останні курчатка цього сезону. Давай, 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 біжи. Тут сидить ще курочка. Ось тут сидить курочка.
Так, все падає. Давай, встаєш? Красунька. Давай, моя зайка, вставай на цесариних яйцях. До речі, цей виводок, який кш-кш-кш-кш, має бути, продається. Ну, тобто, як десь Бог виведеться наперед, то я не кажу, але якщо комусь потрібні цесарятка, будь ласка. Кохінхін, тут курочка сидить. До речі, тут сиділа жовта голошийка, якщо хтось спостерігає за моїми відео, то міг її бачити, але голошийка стала якась неадекватна, з'їла пару яєць, роздушила, і я її вигнала. І довелося повертати оцю квочку кохінхін, яку я думала, що вона вже буде відпочивати. Ну, вона зараз допомагає досижувати ці яйця. Тут залишилося небагато ще. Ну і тут курка оця чубатенька, також на цесариних яйцях. Це один і той самий виводок буде, тому що це підсипалося одночасно. Ось так. Тому, якщо комусь потрібні цесарятка, курчатка, будь ласка, звертайтеся. Надіємося, виведуться гарненько і все буде добре. Да, качечки? Потепліло вже сьогодні. Вже веселіше стало. Курочці зараз насипемо їсти, водички принесемо. Як мене цей бруд дістав. Ой, це капець. Кш-кш-кш. Кури такі ходять незадоволені. Картоплю зараз буду терти, вже крадуть, дивіться. Пшеничка ось зараз насипемо, занесемо качечкам. Пшеничка сиплю. Кш-кш-кш-кш-кш. Зараз я овса їм насиплю. Нате, їжте. Ось я тут набираю і отак сиплю їм. Бачите, як овес люблять. Це ще, до речі, овес минулого сезону. Це ще не цьогорічний. Цьогорічний мені вже привезли овес. Привезли доставкою. Людина, яка мені в минулому році... Ну, йолки-палки, а ну! От вредні ці кури. Ну, виклювуйте тепер. Людина, яка в минулому році приїздила до мене, брала кроликів і привозила мені овес. Це було минулою весною, здається. Ну, ми обмінялися контактами, він казав, що він займається зерном. О, двері треба закрити сюди. І сказав, що якщо потрібно буде зерно, то маякуйте. Ну, він записав мій номер і навіть сам мені подзвонив. Ну, і сказав, що в нього є пшеничка, в нього є овес. Не знаю, можливо, ще кукурузка буде, ну, це будемо бачити, дивлячись ще по якій ціні вона буде. Ось, і сказав, що він може, в принципі, і привезти. За доставку я заплатила.
Мені так вийшло навіть зручніше, тому що не потрібно їхати самому набирати. Людина привезла, ще й навіть допомогла розгрузити. Ну, звичайно, що я їй за це також заплатила. І привезли прямо додому мені пшеничку і привезли овес. Ціна не дуже низька, ціна така, як зараз продають, але ну, плюс в тому, що мені не довелося самі їхати, тратити багато часу, набирати в мішки, зважувати і тому подібне. Ось, тому в цьому році овес мені привезли, також мені привезли пшеницю. Ну, частину пшениці я сама їздила, купувала. Якщо комусь цікаво, можете перейти, там є відео, де я закуповувала в цьому році пшеничку. Ну і ще, я думаю, що ми з'їздимо, можливо, ближче до зими по овес в те місце, де ми завжди купуємо. Якщо нам цього будемо бачити, вистачить, не вистачить. Ось. І ще потрібно кукурузку буде в цьому році купити, тому що, ну, кукурузка потрібна, кукурузка пізніше, як ви знаєте, заготовляється, її пізніше з поля збирають. Ну, ось отак. В цьому році овес привезли мені самі. Ну, я думаю, що ми ще поїдемо, тому що на таку зграю господарства, можливо, буде і мало того, що він мені привіз. Ну, будемо бачити, загадувати не будемо, ніхто не знає, як воно буде. Дасть Бог, буде все здорове, все живеньке, і тоді будемо вже виходити з тієї ситуації, яка буде складатися. Дивіться, краде, краде. Ну куди ви покрали картоплю? Кш-кш-кш-кш-кш. Давайте, ідіть звідси. Кури ще лисі, бачите? Деякі тільки почали линяти. Ну це добре, що вони зараз почали ще верити. Їж. Нате вам, нате вам. Пшеничку ви сьогодні вже їли, ну з'їжте ще. Треба їм дрібленого зробити, піти. Тому що я їм даю і ціле зерно, і дріблене. Курочка, їж. Квочка, ну, іди туди їж. Куди-небудь іди, але їж. Давай, давай. Зараз піде їсти. О, все, пішла. Все їсть. Це я особливо уважно ставлюся до тих курочок, які сидять на яйцях, щоб вони обов'язково поїли. Ну все, ось такі в мене тут справи. Справи брудні зараз, як бачите, тому що цей бруд нікуди не дінеться. Але якось так. Сонечко вийшло, вже стає веселіше, бачите, вже взагалі чудово. Птиці вже тепліше, я вже не так хвилююся, що вони від холоду Загнуться, чи як там сказати правильніше. Вже веселіше, вже вітерець продуває хоздвір, вже потрішки все висихає. Ці дощі і цей холод, він капець як вибиває з колії на господарстві. Хто тримає живність, той знає, як воно вибішує, коли оцей бруд, холод, а особливо, коли в тебе є ще багато молоднячку, за яким також потрібен догляд, і по цьому болоті ти стараєшся зайти в вольєр так, щоб не забруднити той вольєр. Ну, це, не знаю, це потрібно цим займатися, щоб це зрозуміти. Тому що я буду розповідати? Ті люди, які тримають, вони гарно, прекрасно мене розуміють, знають, як воно. Ось. А ті люди, які сидять на дивані і тільки можуть коментувати, да ще й не завжди позитивно, то я їм можу тільки сказати, що можете завести птицю, вкласти в неї дуже багато свого часу, своїх коштів. Потім, якщо ви для себе тримаєте, порізати її на м'ясо, обробити те м'ясо, побачити, скільки це займає труда, навіть не на продаж, навіть для себе. І тоді, я думаю, що ви зрозумієте, що це таке. Ну, ось такі в нас справи, бачите, бігають всі. Тут у нас дах, тут сухенько, а там у нас даху немає, тому що таку територію велику загородити і накрити дахом, звичайно, що неможливо, та й потрібно, щоб сонце попадало. Тому завжди, коли йдуть дощі, отака в нас ситуація. В цьому році ми, напевно, не будемо купувати пісок, тому що нема в нас фінансової можливості в цьому році. Ну, я не знаю, я не впевнена, тому що немає ніяких продажів. В цьому році не знаю, з чим це пов'язано, але дуже погано купують ну, зараз, особливо останні 2 місяці, молодняк. Тобто в тому році в мене було значно менше качок. Взагалі, в тому році для себе я залишала тільки один виводок каченят. Всіх інших в мене розкуповували, забирали. І навіть з того виводка, що я залишала собі, ну, майже нічого не залишалося на м'ясо, тому що я продавала все на плем'я, ну, свою птицю. Ось. А в цьому році дивлюся, бачите, скільки в мене є качок, наприклад. Там щось відбувається. Чи то вже півники на курочок пригають, чи що, я не знаю. Чи то б'ються вже, я не знаю, що вони там роблять. Так що такі справи, ну, поки тримаємо, поки живі, поки здорові. І все добре. Займаємося. Головне, щоб все було добре і в нас, і у птиці, щоб ніхто не хворів, щоб все було добре. Чого бажаю і вам, і собі, і всім добрим людям. Піду я зараз натирати картопельку для свого господарства. А вам всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. І всім пока-пока.